Горда людина. О, горда людина, ти світу старого, чому ти не хочеш пізнати Творця, який сотворив усі блага для тебе та й хоче, щоб ти мала вічне життя? Хіба ти не знаєш, о горда людино, що Господь на землю Ісуса післав, щоби Він собою дав викупну жертву, за тебе, за інших свою кров проляв? Ніколи би людство не мало спасіння за гріх давніх предків, що стався в раю, якби не Ісусове було бажання піти на цю землю і скупити вину. Чому ти не ціниш, о горда людино, велику роботу, що Господь зробив? Для тебе велів він пророцтво писати, для тебе духовну він книгу зложив. У Біблії Бог повелів записати події від перших людей на землі, як було в раю до упадку людини і як буде у царстві по Божій війні. Не знаєш ти, горда людино, причини, що гордість у серце вложив сатана. Веде він тебе по широкій дорозі, щоби не отримав ти вічне життя. Він очі твої засліпив на закони, які Бог велів записати тобі. Ніколи ти правди не взнаєш святої, як будеш служити завжди сатані. Ніколи не зможеш ти того збагнути, в якому ти часі ще зараз живеш. Бог з ласки своєї звіщає новину, може, що почуєш і серцем приймеш? Та добра новина, то й слово Боже, яке голоситься тепер на землі. Бог свідків своїх посилає до тебе, щоби Боже Слово донести тобі. Прийми в своє серце, о горда людино, ту вістку Господню, що чуєш тепер. Відкрий свої очі і вуха до правди, щоб не було пізно, щоб ти не помер. Бо іншого часу такого не буде, щоб вістку Господню ти чув на землі. Як Ной до потопу ніс вістку Господню, так зараз голоситься вістка тобі. Подумай про себе, о горда людино, подумай про рідних і близьких тобі. Що станеться з ними в день Божої битви, коли не покинуть дороги грішні? Як перед потопом сміялися з Ноя, казали, де візьмеш ти в спеку води, бо корабель має плисти по морю, а тут у степу є кругом лише піски. Не знали ці люди, що Бог повелів так, щоб Ной нагадав їм про їхні гріхи. Та вперті народи відкинули Бога, в потопі померли вони навіки. Так само і зараз, о горда людино, Бог кличе тебе із тенет сатани, через своїх свідків до тебе взиває, щоби не померти у вирі війни. Прислухайся зараз, ти горда людино, до того, що кажуть Господні слова.
Христос говорив, щоб для тебе писали, бо в них ти знайдеш собі вічне життя. Покинь ти дороги, якими ти ходиш, погані вчинки від себе відкинь. Молися до Бога на ім'я Єгова, і в своєму серці знайдеш ти спокій. Читай святу книгу і з неї навчишся, як треба служити Єгові Творцю. Вона научає старого й малого, щоби не блудив ти в своєму життю. Ця книга – то вічний закон перед нами, ця книга – то світло в дорозі вузькій. Ця книга натхнена лише Божим Духом, сам автор Єгова у книзі своїй. Хіба ти не знаєш, о горда людино, що Бог повелів записати тобі прообрази різні в Старому Завіті, що зараз збуваються в цьому часі? Син Божий доповнив Старого Завіту, святими словами навчав він людей. Всі чуда Господні робив між народом, собою склав жертву за грішних людей. А зараз Христос вже царює на небі, збирає для царства вже других овець. Як ти не знайдешся в цій Божій громаді, то буде назавжди для тебе кінець. Загинеш ти, горда людина, у битві, назавжди ти підеш із цього життя. Ніхто не згадає про тебе, людину, бо ти не хотіла пізнати Творця. Всі твої багатства, що ти назбирала, о горда людина у цьому житті. Ніколи вони вже тобі не згодяться, вони, як солома, згорять у війні. Амінь.